Новий дві тисячі чотирнадцятий рік прийде до нас під заступництвом синього дерев'яного коня, якого особливо шанують у Китаї. В Україні ж, попри науково-технічний прогрес, коней досі використовують, як і тисячі років тому. Ці працелюбні тварини – добрі помічники в господарстві, а в народних казках та піснях символізують благородство та стійкість духу. Про коня, який має власну хату в Новоукраїнському районі, дивіться далі.
Пенсіонер Ілля Теодорович, скільки себе пам'ятає, постійно мав справу з тваринами. Років з тридцять відпрацював на тваринницькій фермі. Та коли колгоспи розвалилися, чоловік вийшов на пенсію і придбав коня для власного господарства. Колись у селі Степовому коней було голів з п'ятнадцять, згадує. Сьогодні залишилось лише три.
На лошадей надо работать, надо готовить все, потому что она не меньше тонн три траву ест.
Свою нинішню вихованицю господар називає дівчиною у розквіті сил. Кобилі доці десять років. Вона має лагідну вдачу і статус члена сім'ї. Для неї пан Ілля придбав покинуту сусідську хату. У селі жартують, це єдина кобила в Україні, яка має власне житло, і це не сарай чи конюшня. Господаря доця розуміє з півслова.
Бывает, с ума сходит, прыгает вверх. Когда держу три-четыре дня закрыто, она буянит, прыгает.
Ну, как человек.
Гулять хочет, да.
Но умная животное.
Ей, ей больше надо нагрузку.
Попри абсолютну любов, головне призначення доці – допомога у господарстві. Заволочити город, зібрати картоплю, привезти сіно чи видану зерном плату за пай.
Він нікому не відмовляє. Він весною людям допомагає і заволочити город, а осінню допомагає перевезти збіжжя з городів. Ну, і такий він чоловік, хороший чоловік, непоганий.
Кінь на селі – це ще й транспорт. Для міського жителя поїздка у бричці – це екзотика. Місцевих же доця катає мінімум раз на тиждень. Щочетверга везе степівчан у сусідню Іванівку на ринок, виконуючи ще й роль соціального таксі. Послуга безкоштовна. У якості плати хіба що кілька цукерок. Віра Шестакова, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.